Прогноз погоди в Україні на суботу, 29 березня. Мене звати Українчик. Синоптики прогнозують на 29 число відчутні дощі у 9 областях. Там, де опадів не буде, пануватиме трохи хмарна, але доволі сонячна погода. Максимальна денна температура повітря у найтепліших областях триматиметься на рівні 19 градусів тепла. Нічний мінімум у найхолодніших регіонах – це 0 градусів за Цельсієм. Вітер 29 числа у більшості регіонів буде відчутним, але не дуже сильним. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, 29 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В суботу, 29 березня, відчутні дощі литимуть аж у 9 областях, а там, де опадів не буде, пануватиме трошечки хмарна, але все ж таки доволі сонячна погода. Південь у Одеській області вдень від 17 до 19 градусів тепла, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 10 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла в світлі години, від плюс 10 до плюс 8 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна від 11 до 9 градусів тепла. На Миколаївщині вдень від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, вночі від плюс 10 до плюс 8. У Херсонській області в денний час від плюс 17 до плюс 19, у нічний від 10 до 8 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і відчутні дощі, вітер східний доволі сильний 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень від плюс 14 до плюс 17 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 14 до 17 градусів з позначкою плюс, у нічний від плюс 6 до плюс 3 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 14 до 17 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище за нуль. На Львівщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 3, плюс 1. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 15 до плюс 17 градусів, у нічні від 6 до 4 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях очікуються дощі. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і дощ. Вітер східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Східний регіон України. У Харківській області в денні години від плюс 14 до плюс 16, у нічний від 6 до 4 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 14 до плюс 16 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс 16 до плюс 18 градусів, вночі від плюс 7 до плюс 5. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, у нічні від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі від плюс 8 до плюс 6. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 6, плюс 4. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 14 до плюс 16 градусів, у нічний від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 15 до 17 градусів вище за нуль, у нічний від 5 до 3 градусів тепла. На Черкащині вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від +14 до +16 градусів, нічна від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від 15 до 17 градусів тепла, вночі від 3 до 1 градусу вище за нуль. У Сумській області в світлі години доби від +15 до +17, в темні від +4 до +2 градусів. На Київщині і в Києві у денний час від 16 до 18 градусів тепла, у нічний від 3 до 1 градусу тепла. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 29 березня очікується сильна магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, будь ласка.